А от далі поговоримо про скандали. Так, донька генпрокурора Андрія Костіна Анастасія відреагувала на скандал щодо себе. Нагадаю передісторію. Дівчина, яка зараз перебуває за кордоном, у себе у соцмережах у сторіс пожалілася, як їй, цитую, набридли ці Шотландії-Фінляндії, тому хочеться додому у Монако. Тепер Анастасія Костіна на сторінці у дописі роз'яснює, що насправді її сім'я жодної нерухомості за кордоном не мала. Каже, що шкодує про емоційне, незріле висловлювання і своїм дописом хотіла не більше, ніж насмішити друзів. Відзначається, що зовсім не має розкішного життя, що могло видатися. У той же час не всі користувачі мережі повірили такому виправданню доньки генпрокурора.
Пані, профіль волонтерки виглядає трішечки по-іншому. Жодної світлини з волонтерського заходу я у вас не знайшов. Не потрібно брехні, нам її вже вдосталь.
Все, розходимось, ми не так все зрозуміли. Он там навіть машину купили потенційно для З С У та везуть в Україну.
Згадала про рідну мову одразу. Волонтерство, мабуть, від татуся отримала.
«Хочу домой в Монако» – це жарт? Щось ваш комунікаційник недооцінює українців. На офіційну зарплату українського чиновника в Монако не проживеш ні довгостроково, ні короткостроково.
Вона біженка, як і всі жінки. Вона самостійна. Так, вона волонтерка.
Молодець, не злякалася хейту, не як всі голову в пісок.
Анастасія, пост про Монако був принаймні чесний. Будьте чесною завжди і з усіма, а це виправдання огидне і жалюгідне.